Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі 3 грудня, неділя. Отже, у нас на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня, і на що я би хотів звернути вашу увагу. Звичайно, подій дуже багато. Я не всі буду їх озвучувати, бо це неможливо. Це, напевне, треба буде декілька годин, щоб просто тільки перерахувати, можливо, і це не хватить часу. Але в будь-якому випадку є події, так, про які говорять, ну, постійно. Безумовно, це війни, так, війна на Близькому Сході, Ізраїль, Хамас, війна в Україні. Також цього тижня, ну, одна з головних таких подій, та, це початок кліматичного саміту в Об'єднаних Арабських Еміратах в Дубаї. Безумовно, також варто, на мою думку, звернути увагу на те, що відбувається і в Африці, так, і в Латинській Америці, Венесуела, Гаяна, і в Африці там G5 та Сахель. Ну, я думаю, що про це зараз ми побачимо, поговоримо по дням. Не всі новини буду я озвучити, які я вибрав, так, що відбувалося там кожного дня, починаючи з неділі 26 листопада. Хто хоче подивитися більше новин, подій, які відбулися, вони відображені у мене на сторінці у Фейсбуці. Ну, давайте починаємо. Неділя, 26 листопада. Новообраний президент Аргентини, так, Мілей, Хав'єр Мілей, він вилетів до Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, він має зустрітися в Вашингтоні з представниками адміністрації Байдена і Міжнародного валютного фонду. Ну, таке було повідомлення у неділю 26 листопада. Ну, він під час своєї передвиборчої кампанії він говорив про те, що треба скасувати аргентинське песо, щоб долар був національною валютою. Тобто, я думаю, є про що поговорити в Сполучених Штатах Америки. Понеділок, 27 листопада, Близький Схід. Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом було продовжене в понеділок, 27 листопада, на 2 дні. Це дійсно, та, от питання там перемир'я, обмін заручниками там було одною з головних тем в інформаційних повідомленнях і в інформаційних різних передачах. Великобританія. Прем'єр-міністр Греції розкритикував у понеділок рішення свого британського колеги Ріші Сунака скасувати зустріч. Там дійсно там питання, ну, щодо фризів Парфеону, які були вивезені з Греції в 19 сторіччі. І вони мали це обговорити. Ріші Сунак це скасував зустріч з прем'єр-міністром Греції. І насправді глава грецького уряду тут достатньо жорстко висловився. Він сказав, що це не тільки там неповага до нього, це неповага до всього грецького народу. І, ну, побачимо, чи цей дипломатичний скандал буде, скажімо так, ну, реалізовуватися в напруження, в серйозне напруження в стосунках між Великою Британією та Грецією. Вівторок, 28 листопада, також цікава новина.
Там мав бути запланований візит президента Ірану Ібрагіма Раїсі, так, у Туреччину. Він в середу мав прилетіти до Туреччини, але він був скасований без пояснення причин. Ну, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, вона виграла, скажімо так, конкурс, якщо можна це його так назвати. Вона випередила Італію, Південну Корею, щоб прийняти всесвітню виставку Експо у 2030 році. Ну, на це планується витратити 7,8 мільярдів доларів. Ну, це фактично та політика, от де наслідний принц, та, Салман, Мухаммед бін Салман, він витрачає мільярди, мільярди, десятки мільярдів доларів для того, щоб, ну, диверсифікувати залежність від нафти своєї країни і економіки країни. І потихеньку в нього все так і, в принципі, і вдається. Середа, 29 листопада, Об'єднані Арабські Емірати, так, Китай, Сполучені Штати, на які припадає 40% світових викидів парникових газів, мають намір продовжити співпрацю на цій 28-й кліматичній конференції ООН у Дубаї. Про це заявив Джон Кірбі, так, це американський посланник саме в цих сфері питань. В середу, 29 листопада, напередодні відкриття. Ну, цей саміт відкрився 30 листопада, у четвер. Ну і 29 листопада в середу було повідомлення про те, що помер держсекретар, лауреат Нобелівської премії Генрі Кісінджер. Про це дуже багато говорили, тому всі про це вже давно знають. Четвер, 30 листопада, дійсно, от в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї розпочав свою роботу. Ну, конференція називають ООН, хтось називає саміт, так, от кліматичний саміт. Ну, там було цікаве перше рішення – це створення фонду для того, щоб відшкодовувати витрати, збитки країн, які вже постраждали. Так, ну, є загальна цифра, вона там говорить десь про 1,8 трильйонів доларів країн, що розвиваються. І було, значить, прийнято рішення створити фонд допомоги таким країнам. Ну, от Об'єднані Арабські Емірати і Німеччина готові по 100 мільйонів доларів, так, от, виділити, Великобританія 75 мільйонів, США 17,5 мільйонів, Японія 10 мільйонів, ну а Європейський Союз пообіцяв щорічно 225 мільйонів євро. В Північній Македонії міністр закордонних справ Росії Лавров прибув для участі у зустрічі міністрів закордонних країн ОБСЄ. Ну, це насправді викликало там, ну, фактичний розкол ОБСЄ. Ми про це говорили у програмі «Зарубіжжя». Близький Схід. Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом знову було продовжено в останню хвилину, це було в четвер до п'ятниці, до ранку п'ятниці. От, але, напевно, воно, ну, там писали, тоді воно дійсно так фактично і сталося, що дуже крихке це перемир'я, бо Хамас взяв на себе відповідальність за напад, який відбувся 30 листопада в Єрусалимі, де загинуло троє людей. П'ятниця, 1 грудня, Нідерланди. В Нідерландах офіційно таки проголосили, що перемогу здобула ультраправа партія на виборах. Так, це партія «Свободи» пана Вілдерса. Ця партія отримала 37 із 150 місць у Нижній палаті парламенту. Тепер в нього, ну, достатньо серйозне завдання, щоб сформувати уряд. І, ну, побачимо, як в нього це все вийде.
Ну от, того ж 1 грудня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що він вважає за краще, щоб Європейський Союз вів переговори з Україною про стратегічне партнерство, а не переговори про вступ до ЄС. Тобто ми будемо мати достатньо серйозні проблеми 14-15 грудня, але слід відзначити, що в п'ятницю зранку він також давав інтерв'ю Кошут Радіо, так, венгерському, угорському, і там він, ну, так цікаво насправді висловився, що Угорщина не проти тих країн, так, які виступають, вони проти рішення цих країн. Якщо рішення не узгоджене, то не варто його виносити на обговорення і прийняття цього рішення. Тобто вона ніби не буде накладати вето, а водночас все-таки буде блокувати це рішення. Тобто я таки, ну, сподіваюся, що Угорщина не заблокує, та вірніше не накладе вето на те, щоб почалися переговори для вступу України в Європейський Союз. Ну і 1 грудня Путін підписав указ про збільшення чисельності армії на 15%. Мова йде про те, що армія має складати вже 2,2 мільйона осіб. У тому числі, як пишуть, 1 мільйон 320 тисяч солдатів. Ну, ми бачимо, що вони точно не збираються, як кажуть, відступати і здаватися. Тому нам потрібна допомога наших всіх партнерів, і нам треба таки перемагати. Нам треба розуміти, і українцям треба всім об'єднуватися. Досить займатися політичній владі дурницями, включаючи там заборону виїзду тому ж Петру Порошенку і різним депутатам, ну і багато різних речей і стосовно військового керівництва. Ну, я вважаю, що це просто насправді тільки грає на руку, так, нашому агресору, нашому ворогу-агресору Російській Федерації. Південна Корея також в п'ятницю 1 грудня запустила свій перший супутник-розвідник. Ми пам'ятаємо, що 10 днів тому про це зробила КНДР, Північна Корея. В неї було дві спроби раніше, не виходило, потім була зустріч Кім Ір Сена з Путіним. Я думаю, що Росія долучилася і таки, ну так про це і писали, що, скоріш за все, Росія буде допомагати запустити. Дійсно, бачите, 10 днів назад вони був вдалий запуск, тепер запустила Південна Корея. Ну і мета цього, головне завдання цього супутнику саме спостерігати за Північною Кореєю. 2 грудня, субота. Ну там два повідомлення про те, що було в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, в першу чергу, на мою думку, варто відзначити те, що більшість країн, присутніх на цій, да, конференції ООН, прийняли рішення, зобов'язалися, вірніше, в суботу, 2 грудня, що вони вдвічі намагаються збільшити, подвоїти ефективність у цієї такої альтернативної енергетики до 2030 року. Ну і тепер от достатньо цікава інформація, на мою думку, цікава з точки зору того, що як можуть розвиватися події. Ну, перше, це Сахель, Африка, так, це Там така територія, саванна в Африці, там, яка, де 5 країн, туди, скажімо, можна, ну, 5 країн входять в цю так звану так, Сахель. Це Малі, Буркіна-Фасо, Нігер, Мавританія та Чад. І вони в 2014 році створили таку організацію G5 Сахель для того, щоб об'єднувати свої сили для розвитку, зокрема і безпеки, ну, в боротьбі проти джихадістів. Так? Оце фактично воно називалося антиджихадістська така от організація. І от Буркіна-Фасо у суботу заявила, що виходить, і Нігер разом з нею із цієї організації. Там були перевороти недавно, так, військові, от, і вони заявили, що вони виходять. До речі, у 2020 році після перевороту в Малі, Малі також вийшло. Тобто з 5 членів цієї організації залишилось тільки дві країни, і Мавританія і Чад. І я думаю, що насправді, ну, як і пишуть, що нічого, що ця фактично вже вмерла організація. Неділя, 3 грудня, це взагалі інформація, яка може, ну, бути дуже, так, мати серйозні наслідки. Венесуела проводить референдум щодо Есекібо. Ну, це найбільша річка Гаяни Есекібо, так, але на думку Венесуели, там який лівий берег цієї річки є штатом Венесуели, він під назвою Гаяна Есекібо. Площа, до речі, у цієї території складає 159 тисяч 500 квадратних кілометрів, що більше 60, понад 60% загалом території Гаяни, а її територія складає 214 969 квадратних кілометрів. І цей референдум насправді, ну, може призвести до військового там конфлікту, бо там потім будуть прийняті відповідні рішення. Реально в Гаяни нема жодних шансів. В Гаяні проживає 800 тисяч, на відміну в Венесуелі 30 мільйонів. В Венесуелі армія 123 тисячі, з них понад 60 тисяч сухопутних військ, а в Гаяні армія аж 3400 так, чоловік. Хоча Бразилія вже зробила свою заяву, що вона хоче бути якимось там модератором, виступити, якось, щоб вони домовлялися, хоча вона відверто на позиції так стоїть Гаяни. Ну, це Південна Америка, це безумовно дуже важливо для Сполучених Штатів Америки, і це може бути отакий третій серйозний конфлікт, який знову ж може відволікти увагу, так, і увагу від допомоги Україні. А допомога Україні нам дуже-дуже потрібна, тому що з кожним днем ми маємо рухатися до нашої перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!